Дорогий отець Олександр, отець диякон Віталій, дорогі всі присутні в цьому святому храмі, особливо Николаї, Николайовичі, Николаївні, Ніколето ще є. Всіх вітаємо вас із цим прекрасним святом вашого заступника і ті, що в онлайн трансляції моляться, хтось, можливо, є на дворі і чує цю святу літургію. Слава Ісусу Христу! Колись чув таку фразу будуючу і запам'ятав її на все своє життя. Колись в отця Піо запитали, яке найбільше чудо святого Франциска? І отець Піо відповів так: найбільше чудо святого Франциска є те, що і зараз, протягом стількох віків після його смерті, знаходяться молоді люди, які хочуть жити його способом. Це найбільше чудо святого Франциска, що знаходяться люди, які би хотіли жити так, як він. Ми святого Миколая називаємо чудотворцем. Але яке найбільше чудо святого Миколая? Що і зараз його подвиг, подвиг його життя є настільки глибокий, що і зараз, протягом стількох століть, в третьому столітті жив чоловік. І зараз, у 21 столітті, ми надихаємося прикладом його життя і в пам'ять про нього робимо речі своїм ближнім, якісь діла милосердя. Це найбільше чудо святого Миколая. А чому то так нас, можна сказати, захоплює або нам імпонує? Тому що ці люди, як святий Франциск, з якого я почав, і святий Николай, якого пам'ять сьогодні святкуємо, вони нічого більше не робили, як показували на Ісуса Христа. Якби показували на Євангеліє, на красу Євангелія, на красу життя по Євангелії. І сьогодні Господь розкриває нам, а в чому краса Євангелія? В чому його суть? Він говорить то своїм учням. Блаженні голодні, бо ви насититесь. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Життя по Євангелію не дає тобі перспектив, що тебе будуть носити на руках, тобі будуть всі плескати, будуть усі хвалити, який ти молодець, все файно в тебе виходить.
Життя по Євангелію дає тобі виклик, приймаючи який ти вчишся в стражданнях довіряти Господу Богу. А то й робив святий Николай. І тому кожного року, коли ми святкуємо пам'ять такого великого святого, ми надихаємося прикладом його життя і прославляємо Бога, тому що Він нам на нього показав своїм життям, хто є такий Бог. Тому що Ісус Христос показав нам Отця, як каже Євангелист Іван. Єдиний, ніхто Бога не бачив. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдиний Син, який в лоні Отця, Він нам об'явив, а який є наш Отець. І Він нам показав через своє життя. І говорячи до учнів, Він каже про те, що я є той, який є голодний між вами. Я є той, який є переслідуваний за правду. Я є той, який є відкинутий, бо в кінці кінців, чим закінчилося то, що Христос прийшов на землю? Хрестом. Тому, дорогі, це життя по Євангелію, воно не закінчується лише самими стражданнями, бо воно не має змісту, але воно дає перспективу, перспективу радості. І можливо, що твій приклад життя так когось надихне, що хтось захоче прийти до Бога. Якщо ти відкриєшся Господу Богу, відкриєшся на Його перспективу жити по Євангелію, то може і ти бути таким, як святий Николай. І твій приклад життя може так когось захопити, що він захоче прийти до Бога. Щоб стати християнином, треба зустріти християнина. Я сам своє покликання відчув через одного священника. І його приклад життя такий був цінний для мене, що я захотів, от я би сяк хотів жити. Тому святий Николай нас сьогодні запрошує до життя по Євангелію, щоб ми, надихаючися його прикладом, пам'ятали про те, що Євангеліє не дає нам перспективу, але дає нам перспективу радості, але щоб дойти до тої радості, треба проживати певні страждання. Тому молимося, щоб святий Николай для нас вимолював тої ласки бути подібними до нього, а в такий спосіб і подібними до Бога. Слава Ісусу Христу!